І що ви думаєте? тридцять перше грудня, люди ріжуть олів'є, а моя дружина вирішила освіжити речі. І тут пралка каже: я втомилася, я йду, і пускає дим. Я з тих людей, які не заснуть, доки в хаті щось зламане і чекає моїх рук. Кажу, ну невже не можна було попрати після свят? А у відповідь отримую той самий погляд. Ну ви знаєте, погляд, який означає: Андрію, готуй грошики на нову машинку. А де їх зараз взяти? Ютуб не платить, в країні війна, а дітей двоє, прати треба щодня. Розібрав, і тут сюрприз від виробника. Бак нерозбірний. Виходу нема. Треба пиляти. Мій новий рік виглядав так. Годинку пиляю, годинку за столом. Тортик. Почекаю, у мене ще пів кола залишилося. Дружина кличе: Андрію, треба переодягнутися для фото, на згадку. І от я стою, лице святкове, посмішка для інстаграму, а в голові одна думка. Я ще не допиляв цей бак. першого січня магазини вихідні, другого замовив запчастини, і от четверте січня, моя маленька перемога. Вона знову крутить і працює як годинник. Я вкотре переконався, очі бояться, а руки роблять. Так само впевнено, крок за кроком ми йдемо і до нашої спільної великої перемоги. Бо нас не зупинити ні закритими магазинами, ні нерозбірними баками, нічим іншим. Ну що, а тепер до справи, показую, як це було. Машинки прийшов кінець. Потекла і задимілася. Ну, і подшипники чи що там тріщить, будемо дивитися, розбирати. Мотор весь грязний, ну може диміло, бо мокрий мотор, ну будемо дивитися, коротше. Так, розібрав машинку і треба буде пиляти бак. Ось він у нас склеєний. Попросверлюю дирки чи отвори, як хочете називайте. А, понамічаю, просверлю, потім спробую розрізати. Ну, якщо все вийде, то машинку врятую. Ні, ну тоді на смітник. Так. Ось, і такі запчасті. Ось двигун, Вже підготував ножівку. Так, ну ось так. Поки що сверлю. Стараюсь сверло встановлювати якомога ближче до бортика. Зробив розмітку, а, приблизно, ну, взяв отак проволочку, зігнув, ну і ось так пройшовся. Ну і ще дивився, щоб приблизно, щоб не попадали там знизу. От пальцем. Е, потім взяв, е, намітив. І зараз пройдусь просверлю. Сверлиться нормально ось таким сверлом. Ну що, продовжуємо. Новий рік іде, а я зі столу до машинки, від машинки до столу. Так, ну, трошки підпила, під, підпиляв. А, ну, так якось буду пробувати розпилювати. Ось, побачу, не знаю, можливо, там барабан уже, сам вал, де сальник вже, ну, буде видно, виробився. Будемо дивитись. Процес хвилин тридцять уже, мабуть, пройшло. Це, мабуть, найскладніше. Ось тут треба ще пропилять. Бачимо, воно найбільше. Ну і будемо розкалювати. Є ось таке місце, де не бере вже. Треба просто полотном. Зараз незручно. Ну, в принципі, все. Зараз буду вже допилювати і піднімати. Так, ну от такий різ у мене вийшов. Так, ось тут. Так, ну, в принципі, я думаю, нормально ось. Оце я найдовше пиляв. Сальник уже, гайки йому вже давно було. Подшипники розпався. Ну, попробуємо зараз. Почистю трішки і буду. І буду витягувати і дивитися. Подшипник е, внутрішній. Він був лопнутий уже. Ну, в общем, вибився він. Вже давно видно, лопнув.
Так, вибивав ось таким зубилом. Колись я його купляв, щось, контрагайд щось в машині. Ну, а другий ось так виглядає. Так. Ну, по середині давайте глянемо. Так. Ну, такі посадочні місця. Якби всередині. Опс. Ось тут мене хвилює така коцка. Не знаю, від чого вона. Чи як витягував я, чи щось. Ну, я думаю, не, не, не должно потекти. Так, ну, на ощупь є один. Ось тут якийсь зазорчик, ну, я думаю, нічого такого страшного немає. Так, і давайте і з цієї сторони якось так, але все одно, коли вибивав, бо обойма, залишилась тільки обойма, ну і трішечки бачимо такі коцки по гранях є. Ну, і ось тут видно. Треба або якусь наклеювати щось, там попробувати ізолентою, можна так наклеїти, щоб не було коцок. Ну, або зйомником знімати. Дочекаємося, коли приїде пильники, сальники, сальники, подшипники, ну і будемо далі продовжувати ремонтувати. Відполірував. Ну тут буртик є два. Ну а це. Так, можна, звісно, краще б замінити було б цю втулочку, щоб на віка, але, але немає ні преса, нічого. Роблю в кімнаті це все. Вал отак, бачите, поржавів. Ну, будемо пробувати. Так, продовжую. Розсверлюю отвори е, п'ятерочкою. Якраз е, Підходить ось такий болтик. Брав в Епіцентрі. Там є і двадцять п'ять, і двадцять міліметрів, і шістнадцять. Ну, я взяв двадцяточку і буде, думаю, нормально. Ось. І може двадцять п'ятку ще. Так, е- чому зразу не сверлив, бо не було сверла у мене довгого, а було на чотири з половиною. Так, ну що, розсверлю і буду далі продовжувати. Так, ну що, буду запресовувати сюди подшипник. От таку приспособу купив в Епіцентрі, гайку, болт. Ну і попробую, бо стара обойма подшипника розбилася і немає чим запресовувати. Так, ну ось так це виглядає, легко заходить. Шайба з цієї сторони ключом на дев'ятнадцять. Тут придержую, там кручу і все заходить. Ось іншим ключом все заходить дуже легко. Я думав, буде важко, прийдеться молоток брати. І з цієї сторони, зараз покажу, десь тут отвір повинен бути. Ось він, цей отвір, щоб якщо сальник пропускає, водичка викапувала. І почіпник ще трішки, ось він отвір, щоб коли водичка протікає, почіпник трішки ще працював. Так, ну, бачимо нормально і будемо садити е, сальник. А, ще, ще один подшипник зараз посадимо. Так, витер спіртом, точніше бензином калоша. Ну і що я бачу, що тут у мене невеличкі тріщини. Ну, мабуть, вони вже тут і були раніше. Ось тут я побачив, але всередину воно не йде. Тут і закінчується. І, і ось тут така невеличка є. От дві тріщинки такі є. Можливо, коли бив барабан, там я не знаю, чого вони тут. Так, ну, через них протікати не буде. Я думаю, ось воно у нас отак. Е, сальник я буду Аж по максимуму туп-, втоплю, наскільки можна. Тим самим здвинеться, тим самим здвинеться, е, ось тут є кромочка, та видно воно, да, трошки вироботка. Я почистив, так виглядає. І у нас буде, я надіюсь, що у нас ось тут здвинеться. Тобто сальник стане далі і буде с-, е, цеплять, ну, не ось тут буде цеплять, а десь ось тут. І на новому місці буде ще працювати. Бо втулку не хочеться мені міняти. Це прес треба якось гріти. Немає можливості таким займатися. Так, ну, ще попрацюю, я думаю. Встановив сальник, ну щось він сильно легко зайшов. Оце я не міг. Е, ну, отверткою витягував. І вставляв його так, вставив, потім доставав отверткою, пальцем ні. А цей легко так чик і пальцем витягнув. Я не змазував його, а теп-, ось тут нічого не мазав. Ну, а тепер, я думаю, мабуть, треба помазати, щоб водичка не пройшла. Бо щось він сильно легкий, легко зайшов. Так, помазав, не знаю, правильно чи ні. Ну, буде так. Так, ну що, бак я установив, легко він сів, а от вирішив я почистити ці канавки. Чистив, чистив і отак натиснув, а воно хоп, і отламалось. І оцей буртик, зараз вам не видно, бачите, тут його немає. Отак може. А ось тут він йшов. І це, мені здається, погано. Він тут майже не тримався, я десь зацепив. Ну, коротше, воно б текло. Ну, і я його далі повиламував, він легко ламався, а там, де не ламався, вже я не трогав. Отут він важко не йшов. Ну і, в общем, пів верхня частина без буртика, а нижня з буртиком. Ну що, буду зараз мазати герметиком. Я не брав поліуретановий, взяв в Епіцентрі за дев'яносто гривень отакий. Будемо мазати, будемо дивитися, що воно вийде. Якось так. Так, ну так заклеїв бак. <clears throat> Бачимо, це віддирається. Зараз його відмию, віддеру. А, було важко. Ці болти крутить. Десь я перетягнув. Ну, якось так.
Так, ну, склав машинку. Залишилось встановити груз. І, в принципі, можна запускати, ну і передню панельку. Да, безпорядок, конечно, але, в принципі, справився. Собирати не так складно, як її розбирати, бо я не, не знав, що треба передню панель спочатку зняти. Ну, що, будемо пробувати, дивитися, чи тече, не, не тече. Такий ремонт у мене вийшов новорічний. Так, тестуємо тут. Я відсоєдиняв, нічого не протікає. Дивимось. Зверху бак не протікає. Манжета вроді не протікає. Так, ну все сухо. Отут дуже по швам сухо. І саме ось тут, де воно текло, сухо. Ну, я зробив одне полоскання. Подивимося тепер, як буде працювати, буду спостерігати. Вроді не тече. Так, зажимаю всі провода, все. Прикручую кришку назад і будемо тестувати.